Дмитро Сірман, фракція «Наша Україна». Шановний Олексій Павлович, шановні колеги депутати. Свій виступ я хочу розпочати з подяки всім небайдужим колегам, депутатам, які долучилися і пожертвували кошти тут, в сесійній залі, на будівництво православного храму Петра і Павла Київського патріархату, що в Садгорі по вулиці Івана Підкови. Особлива подяка від громади депутатам Володимиру Штефарюку і Валерію Чинушу, які спромоглися пожертвувати найбільші суми. А далі я хочу зупинитися на нагальних справах, які стосуються життєдіяльності нашого міста. Олексію Павловичу, я з повагою ставлюсь до вибору чернівчан, які привели вас до влади і обрали міським головою. Вся територіальна громада затамувала подих і перебуває в очікуванні кардинальних змін у місті. Прошу вас разом з іншими чиновниками міської ради з такою ж повагою ставитися до нас, депутатів. За нашими спинами стоять виборці, які довірили нам представляти їхні інтереси. Особисто я належу до тих депутатів, які постійно спілкуються з громадою, щотижневі прийоми та регулярні звіти дають змогу мені оперативно реагувати на ті виклики, які садгірчани ставлять переді мною. Вважаю, що структурні підрозділи міської ради мають активно підтримувати тих депутатів, які дійсно хочуть, можуть і працюють на громаду. Мушу визнати, що насправді все відбувається далеко не так. Багато моїх колег-депутатів і я особисто стають свідками поверхневих, непрофесійних відповідь на наші звернення та запити. Більше того, ми стикаємося з нахабним ігноруванням цих звернень з боку працівників міської ради. Аби не бути голослівним, навожу факти з власного досвіду. Півроку тому на сесії міської ради мій виступ був присвячений відзначенню сторіччя початку Першої світової війни. Враховуючи великий патріотизм цілої країни і нашого міста зокрема, я запропонував, щоб на пам'ятних хрестах чернівецьких кладовищ надписи румунською мовою перекласти та встановити нові таблички, вже українською. Секретар міської ради дав протокольне доручення керівництву департаменту ЖКГ для підготовки пропозицій по вирішенню. Ціна питання одна, максимум 2000 гривень. Натомість ваші підлеглі зробили все можливе, щоб питання не вирішилось. По добрій бюрократичній традиції створили комісію та написали мені кілька шедевральних відповідей. Мовляв, в країні важко, війна, а я про таблички. Не можу оминути увагою долю подальшого функціонування і експлуатації міського сміттєзвалища. Частину проблем вдалося вирішити. Відкрито другу чергу сміттєзвалища, проведено рекультивацію першої черги, налагоджено контроль за відкачкою фільтратів.
Але основне питання полягає у закінченні робіт у відведенні фільтрату з першої і другої черги сміттєзвалища шляхом підключення до міських каналізаційних мереж. Станом на сьогоднішній день жодних робіт не проводиться, що викликає справедливе обурення мешканців. Фільтрат і надалі потрапляє у землю і забруднює навколишнє середовище. Наостанок, питання, що стоїть найбільш гостро – закінчення будівництва водопроводу, яке би дало змогу підключити цілий ряд соціальних об'єктів Садгорі, такі як дві загальноосвітні школи, міську лікарню, геріатричний пансіонат, військове містечко та інші. Роботи ведуться по принципу, що мокре горить. Вже другий місяць лежать завезені труби поруч з міською лікарнею по вулиці Івана Підкови. Сама вулиця з весни цього року знаходиться в жахливому стані, ями глибиною в коліно. Всі ви можете справедливо мене запитати, а що ти, тобто я, зробив, щоб зрушити ці проблеми з місця? Доповідаю, що крім того, щоб добитися, аби вказані об'єкти були включені в титульні списки капітального ремонту, неодноразових депутатських звернень, я декілька разів зустрічався з керівництвом департаменту, Погоренним, Ротером, Пилип'яком, але, як кажуть у народі, віз і нині там. Буквально вчора з моєї ініціативи була проведена виїзна нарада під керівництвом заступника міського голови Леонтія, в присутності голови районної ради Буреги, з розгляду даних питань. Інформація від керівника підрядної організації Саєвського і начальника управління комунального господарства Пилип'яка про хід виконання робіт викликає у мене особисто тривогу. Таке враження, що вони до цього не зустрічалися і між собою не спілкувалися, а зима не за горами. Григорій Григорович також обурився таким станом справ і дав відповідні доручення. Таку ситуацію можливо було б зрозуміти 3-4 місяці назад, але зараз, як інформував на минулій сесії міський голова, місто повністю розрахувалося з боргами і навіть проавансувало деякі роботи. Така організація ремонтних робіт не витримує жодної критики. Це наше з вами обличчя, як керівництва міської ради, так і нас, депутатів. Мене люди справедливо питають, деякі сваряться, вимагають конкретних дій і рішень, і навіть вчора були присутні на нараді. Я хочу, щоб усі ми зрозуміли, не за себе особисто піклуюсь і не собі додому прошу. Там живуть і працюють люди, наші з вами чернівчани. Підсумовуючи сказане, вимагаю службового розслідування, притягнення винних до відповідальності. Крім того, вважаю за необхідне звернути увагу секретаря міської ради Кушнірика Ярослава Денисовича на безконтрольність за роботою структурних підрозділів міської ради з розгляду депутатських звернень і запитів. Дякую.